Слідом за проведенням обласного чемпіонату з паверліфтингу та всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» для спортсменів з обмеженими можливостями було організовано змагання з шашок. 27 учасників з вадами зору, слуху і ураженням опорно-рухового апарату один день вели боротьбу у стінах ДЮСШ шахів та шашок. Так на старт завітали представники Херсонської школи номер 11, обласних товариств глухих та сліпих, спортсмени з Каховки, Скадовська, Берислава, Нової Каховки та Іванівського району. Вдалих змагань усім присутнім побажав почесний працівник фізичної культури та спорту України Віктор Абрамов. Отож, у запеклому протистоянні кращими серед учасників з вадами зору були Володимир Гавриленко, Тетяна Кравченко. У числі шахістів з ураженням опорно-рухового апарату відрізнилися Катерина Солдатова і спортсмен з Іванівського району Валерій Лункін. У категорії вади слуху успішно виступили Олексій Андебура та Олена Фоміна. Без винятку усі переможці та призери були відзначені дипломами Херсонського регіонального центру «Інваспорт». Вже у травні на кращих вищезгаданих шахістів чекав би чемпіонат України в Євпаторії. Про те, як буде наразі, загадка для всіх.